Вони промацують, що суспільство думає щодо, ну, таких поступок, про які говорить Віткофф, про які говорить Трамп, Марко Рубіо, на які має піти Україна, віддавши двадцять відсотків своєї території. От, Анатолій, моє запитання до вас.
Я би провів аналогії паралелі з березнем дві тисячі двадцятого року, коли ми несподівано дізналися, що на Банковій визріла ідея подачі води до Криму. Це теж було такого свого роду промацування. І я пам'ятаю рівень аргументації спочатку, що в Криму живуть українці, і ми будемо подавати воду українцям ні в якому випадку не військовим частинам. Потім запитала у Шмигаля, а як він буде розділяти воду на українську і на російську військову. І тоді, по-моєму, вони перейшли до комерційної пропозиції. І, по-моєму, я не пам'ятаю там точна ціна за літр води, але досить така приваблива комерційна ціна, там в районі однієї гривні за літр. Там.
Угу.
Ось. І тоді сказали, ні-ні, комерційна теж пропозиція не проходить. Я думаю, що щось подібне буде відбуватися і зараз, і це буде холодним душем для українців, тому що ми, наша пильність, вона, її приспали, нашу пильність. Чим приспали? Химерою гарантій безпеки. Українці, як і Володимир Зеленський, вони вірять в тому, що халява є, вона існує. І цією халявою є, ну, вибачте за такий вислів, але це є гарантії безпеки. Моя точка зору, моя позиція, гарантій безпеки не існує. Тому що гарантії безпеки – це здатність суб'єкту, здатність юрисдикції, чи української, чи польської, чи німецької, вести війну з Російською Федерацією. Такої здатності немає ні у кого. Ні в Сполучених Штатів Америки, ні в Німеччині і так далі.
Але в них є зброя.
У них є зброя, але вони її не використовують проти Росії. І якщо ми пригадаємо там Байдена, ключова задача – це не допустити прямого конфлікту Сполучених Штатів Америки, Збройних сил США з Збройними силами Російської Федерації. Тобто це моє визначення. Я на ньому не наполягаю, я вважаю, що має бути якась артикуляція, і цією артикуляцією є ось таке визначення, така дефініція, що гарантії безпеки – це здатність країни вести війну з Російською Федерацією.
А що, на вашу думку, Анатолію, можливо, бути, було би опцією у вигляді гарантії безпеки? Ну, там говорили про альтернативу без вступу в НАТО, але п'ятої статті НАТО, коли держави, які е, в цьому об'єднанні існують і підпишуть угоду з Україною, гарантують безпеку. Але фактично це ж виходить Будапештський меморандум два, я правильно розумію?
Я думаю, що це гірше. Ви правильно розумієте, але це гірше, тому що тоді станом, ну давайте ми зробимо ретроспективу і повернемося в дев'яносто четвертий рік, тоді все ж таки підпис, угода і репутація щось значила.
Це гірше.
І тоді підпис в Будапешті, він все-таки мав вагу, в нього можна було повірити. Те, що відбувається зараз, повірити неможливо. Тому що от останні там Ми можемо взяти там останній блог Портникова чи Юрія Борисовича Швеця і так далі. Це, ну, з одного боку вкиди, з іншого боку, це вже публічна інформація в Таймс, тобто моделі, які розглядаються, але вони обов'язково передбачають погодження з боку Путіна. Якщо Путін не погоджується на патрулювання, а що таке не погоджується? Це означає, що він це розцінює патрулювання українського повітряного простору як прямий конфлікт військовий з Російською Федерацією. Це війна з Росією. Це важливо розуміти. А вони, їх позиція усіх, від Мерца, Макрона і до Трампа, ні в якому випадку не входити в конфлікт з Росією. І гарантії безпеки настають лише тоді, коли встановлюється мир. Це важливо розуміти. Коли встановлюється мир. Але якщо встановлюється мир, у мене виникає запитання, для чого тут присутність всіх інших? Якщо у нас уже мир, і в принципі, якщо так уже трошечки дозволити собі іронію, я думаю, що вся ідея з особовим складом, контингентом Франції і так далі, я думаю, що більше толку буде, ну і ви знаєте, от тут часто на обабіч там пішохідних переходів є такі чоловічки пластикові, які повідомляють водіям, що це пішохідний перехід.
Угу.
Якщо ми десь на три де принтері надрукуємо пластикових таких військових, то вони точно не побіжать при першому ж обстрілі ер ес зе ве Російської Федерації.
Так.
Принаймні якусь частку боєкомплекту ворог витратить. Тому що всі ці люди, до речі, де вони збираються розташовуватися, це вже майже офіційна інформація через Таймс, Львівська область.
Угу.
Що всі, це не, не зона зіткнення. Це ні в якому випадку. І я вам даю гарантію, що якщо тільки буде сигнал повітряної тривоги, то швидкість руху французів і британців буде значно швидше, ніж політ балістичної ракети. Вони вже будуть десь в Польщі, да, це, це точно.
По той бік кордону.